Пуск! Пуск!
Бійці спецпідрозділу поліції «Хижак» запускають в небо лелеку. Це один з останніх тренувальних польотів, далі вже будуть бойові. В пункті керування аеророзвідники уважно стежать за літаком.
Бачимо усі показники, які зчитуються з бортових сенсорів літачка. Даємо йому точку орієнтовну, ну, скажімо так, розташування ворога.
Для звичайної людини буде незрозуміло, що це за картинка і що ми тут робимо, але так як нас інструктори навчили і пояснили всю нашу роботу, ми знаємо, що ми шукаємо, що ми робимо.
Курси підготовки пройшли 16 аеророзвідників спецпідрозділу поліції «Хижак». 27-річний боєць з позивним «Оз» розповідає, боронив Південний фронт, нині на Східному. Каже, його рота працює з мавіками та збираються перейти на крило.
Лелека, вони можуть трошки давати більшу зону розвідки, трошки далі пролітати у тил ворога, виявляти більше цілей. Чим швидше ми побачимо їх, тим швидше хлопці зможуть їх знищити.
З нуля в школі операторів «Лелеки» опанував безпілотний авіакомплекс і побратим Оза, 31-річний Гермес. Пояснює, війна змінюється, і розвідка дронами вже не така ефективна. Навчитися керувати літаком вдалося швидко, каже чоловік, готовий до бойових вильотів.
Ми просто працювали з цим, ми розуміли, що таке орієнтування по місцевості, що ми шукаємо, як це необхідно робити, тому що є бойовий досвід. Зараз вони вже відтягують від переднього краю, так як наші хлопці дуже потужно працюють нашими FPV-дронами, чітко працює наша артилерія. Вони намагаються від переднього краю відтягнути свої сили та засоби. Для цього нам необхідно більш дальня розвідка.
Робота в різних погодних умовах, програмне забезпечення лелеки, протидія засобам радіоелектронної боротьби, проведення ремонту. Цьому хижаки навчалися 4 тижні. Найскладніше, каже боєць із позивним «Боян», посадка літака.
Виводимо його на глісаду, як там в цивільній авіації літаки виходять на глісаду, і вже відштовхуючись від напрямку вітру та від його там сили вітру, від поривів вітру, ми визначаємо, з якого боку буде ця глісада, і починаємо борт занижати.
При посадці, додає Боян, нерідко борти б'ються, однак боєць демонструє ідеальне приземлення. Після навчання аеророзвідники спецпідрозділу «Хижак» склали іспити, отримали сертифікати та пройшли ритуал посвячення в оператори «Лелеки».
Вітаємо вас в рядах пілотів.
Це курс державного зразку, ухвалений Головним управлінням державної авіації. У нас є наші кваліфікаційні вимоги до військовослужбовців, є вхідний контроль, вони його складають, і далі ми вже переступаємо до етапів підготовки.
Навчання компанія-виробник авіакомплексу проводить власним коштом та за рахунок благодійників.
Збираємо благодійні кошти на навчання хлопців, військовослужбовців, які цього потребують, адже держава не фінансує такі навчання наразі. І тому це дуже важливе питання, оскільки розвідка – це безпека наших хлопців, це врятовані життя.
Одразу після отримання сертифікатів бійці вирушають на нуль для виконання завдань в реальних бойових умовах. Валерія Холодова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.